двадцять восьмого жовтня буревій пройшовся всією Чернігівщиною, наробивши при цьому чимало шкоди у громадах. Внаслідок негоди у Прилуках були повалені білборди та банери з алеї героїв, а також дерева, які пошкодили приватні будинки та автомобілі. У суботу комунальні підприємства працювали в посиленому режимі, а вже на ранок неділі двадцять дев'ятого жовтня після сильного вітру в місті відновили чимало пошкоджень. Повністю полагодили стенди з зображенням загиблих захисників та прибрали повалені рекламні білборди. Щодо впавших дерев та великих гілок, їх продовжують спилювати та вивозити. Наша знімальна група сьогодні завітала в дитячий садок номер вісім. В суботу по обіді на заклад впало дерево, внаслідок чого зачепило два вікна та дах.
У суботу, двадцять восьмого числа, був такий шквальний вітер, буревій великий, і у нас це було дерево, ну воно велике, звичайно, було, і якраз напрям вітру, мабуть, був в цю сторону, і відбулося е, повалення цього дерева. Звич-, звісно, ось видно на будівлю нашого приміщення. Вийшло із ладу два вікна у туалетній кімнаті спортзалу і групи однієї. Ми в суботу зробили, е, значить, м, ліквідацію даної ситуації, забили його п-, дуже п-, п-, плівкою такою товстою. На даний момент там воно в групі нічого <clears throat> загрози ніякої не несе, тому що в одному одне вікно розбите, одне, одне скло, а друге ціліше. Ну, зробили ми нормально і зараз вирішуючи це питання по заміні цих вікон. Ну, ще трохи дах у нас, е, пошкодило дах, але також зараз на даний, на даний етап вирішуємо питання, як най-, найшвидше це зробити і полагодити дах.
На роботу навчального закладу таке пошкодження ніяк не вплинуло. Дітки в звичному режимі продовжують відвідувати садок. Наразі тривають роботи по заміні вікон та вивезенню вже спиляного дерева з території. Директор дошкільного навчального закладу номер вісім Олена Ляшенко запевняє, що роботи будуть усунені найближчим часом.